Який станок для заточування ножів з сайту AliExpress кращий? Xarilk GEN три або все ж Sytools Beast? Всім миру, добра і любові. Зараз на AliExpress різні розпродажі, тому все більше запитів по порівнянню різних станків для заточування ножів з сайту AliExpress. І один з таких запитів, один з глядачів попросив мене порівняти Xarilk GEN три з Sytools Beast. І ось я не припиняю рекомендувати дивитися відеоогляди на Sytools Beast, на Xarilk GEN три, там більше буде інформації, більш детально я все розповідаю, перевіряю кути заточування мінімальні, максимальні, розповідаю про всі недоліки і переваги. Також після відео з оглядом я роблю відеотест з заточуванням, після якого також ділюсь своїми відгуками, спостереженнями, зауваженнями. І тому буде просто більше у вас інформації. Також на кожну з цих точилок є дуже багато заточувань у мене на каналі. Тому, коли ви їх переглядаєте, я в кінці також роблю якісь висновки, ділюся з вами своїми відгуками. Просто чим більше інформації, тим більш правильне рішення, особисте рішення ви приймете, яку ж з даних точилок для заточування ножів вам краще придбати. Саме для цього я і записую свої відео. А зараз сьогодні я для людей, які не бажають дивитися ці всі відео, бажають максимально швидко отримати корисну інформацію, просто поділюсь з вами своїми відгуками, розповім, в чому різниця, можливо, вам просто це допоможе прийняти правильне швидке рішення, яку ж з даних точилок придбати на сайті AliExpress от в період а, даних розпродажів. І перше, на що я хочу звернути вашу увагу, це те, чим відрізняються обидві ці моделі від інших точилок, які представлені на сайті AliExpress. Обидві ці точилки для заточування ножів працюють з коробки, тобто без вдосконалень. Зараз ви бачите ці точилки так, як вони мені прийшли. Все, що я зробив, це зібрав і користуюся даними моделями точилка. точилок. Обидві працюють дуже добре, обидві, обидві точать ножі до бритвеної гостроти, і я, в принципі, отримую задоволення від роботи з даними точилками. Да, вони дуже непогані, як на свої гроші, і це мій відгук. Тому різниця між цими точилками швидше в процесах, а не в там якості. Тому я впевнений, що хтось обере для себе Xarilk GEN три і буде правий, хтось обере Sytools Beast і також буде правий. Ну а тепер, що стосується відмінностей. Якщо ви поглянете на а, тримачі каменів, ви побачите, що вони різні, але працюють обидва добре. Обидва досить легкі, тому багато відчуттів при заточуванні, комфортна фіксація точильного каменю. А, і тут не дуже добре кріпиться кутомір, він просто ось так встановлюється. І тут було не дуже добре. Правда, з Sytools Beast була пластинка, вона була тоньша, ніж та, яку я ось тут прикріпив, тому я скористався своєю пластинкою, більш, більш товстішою, і зараз кутомір ліпиться дуже добре. Тому тут я пропоную зробити так само, тобто приліпити просто ось таку пластинку, її можна придбати в будь-якому будівельному магазині.
Можна кутоміром, я так планував собі, але я вирішив, що пластинка просто цікавіша і все одно а, воно прикріпляється дуже добре. Тому відмінностей між тримачами особливих немає, тільки ось так візуально працюють обидва дуже добре. Тепер, що стосується точилок. Станки різні. По-перше, Xarilk GEN три більш компактний. Це може комусь більше сподобатись, тому що, по-перше, його дуже зручно налаштувати під себе. От я знімаю відео, мені дуже добре його так виставити, як мені зручно, так, щоб кадр був хороший, щоб ви все добре бачили, і це мені подобається. Для тих, хто бажає там транспортувати, наприклад, також і не розбирати їх, також дуже цікавий варіант, тому що максимально компактний. Ще однією перевагою Xarilk GEN три є те, що вона більш легка. Вона легша за рахунок того, що тут платформа, їй не потрібно ваги, їй потрібен тільки об'єм. Ось тут платформа вже має вагу, тому що є ем, користувачі, які бажають перевертати ніж за кінчик, за край, вірніше за ручку тримаючись ось так. Я перевертаю ось так, тому що налаштував так цей поворотний механізм, щоб він був більш жорстким, і тому я допомагаю собі ось так. Тому для мене це не потрібно, але а, стійкості їй вистачає. Е, якби вона була важча, ця платформа була б краще, але справа в тому, що вага платформи впливає на ціну доставки. Тому зверніть увагу, цю точилку можна замовити як з платформою, так і без платформи, є така можливість. Без платформи вона також працює, але прийдеться кріпити її на край стола за допомогою струбцини або придумувати платформу самостійно. Тут платформа потрібна, тому що вона передбачена ось цією конструкцією заточування. Ще однією перевагою Xarilk GEN три є для людей, які бажають її транспортувати, перевозити, те, що вона розбирається, можна відділити платформу, відділити ось цю частину, відділити ось цей поворотний механізм, зняти зажими, і вона буде займати ось місце, як ось ця платформа, ну і п'ять сантиметрів висоти, тобто дуже мало місця. Більше місця буде займати ось тримач каменів, наприклад, по довжині. А так вона і досить легка, і компактна в зібраному виді, і в розібраному вигляді також буде компактніша, чим Sytools Beast. Це що стосується ось таких візуальних переваг Xarilk GEN три. Але цю точилку також можна ж відділити від платформи, вона також буде займати не так багато місця. Тому якби тут вже для по бажанню, кому що цікавіше. Ну а тепер, що стосується, давайте рейки. Рейка, точне налаштування кута заточування тут є, працює дуже добре, я працюю з нею дуже давно, тому вона мені подобається, комфортна, я вже до неї звик. Тут також є рейка точного налаштування кута заточування, і також працює вона, в принципі, комфортно, звикати так, в принципі, нема до чого, налаштовується точно кут заточування щось тут, щось тут. Але є відмінність в налаштуванні кута заточування між цими точилками, і це те, на що потрібно звернути увагу при покупці цих точилок. Тут стандартний варіант налаштування. Встановлюємо кутомір ось сюди, потім на тримач і виставляємо кут заточування. Ось тут він трішки інший. Як встановлювати кут заточування на ось цій точилці, є відео у мене на каналі. Тому що ось від цієї платформи, від нуля, вам не вийде обнуляти кутомір, тому що коли ви будете зміщувати кут, буде мінятися нуль. Я думаю, це зрозуміло. Тому тут швидше від а, тримача потрібно обнулятися, але трішки там буде, буде невідповідність невеличка, але все ж таки буде. А тому є от можливість ось, ось тут підналаштовуватися. Краще перегляньте, як налаштовується кут заточування, щоб для вас це не було новиною. Якщо ви вже звикли до такого принципу, тут він інший. Потрібно переналаштуватися. Якщо ви ще не мали жодної точилки, тут ви просто звикаєте до цього методу. Є тут і перевага даної моделі, що є ось тут ось така градація по кутам і приблизні кути заточування. Тобто ви просто робите мітки на ті кути, якими ви користуєтесь, тобто ви заточуєте домашні ножі зазвичай під одним і тим самим кутом. Робите мітку і все просто виставляєте, попадаєте. Ось тут вона є, ось ця градація, я думаю, зрозуміло. Тут навіть намальовані різні ножі, під які кути, і вони, ці кути дуже досить точно. Я в от відеоогляді показую, наскільки вони відрізняються. Досить точно розмічені. Тобто я там шеф-ніж тестував і показував, що відмінність незначна там між п'ятнадцятьма градусами на сторону, наприклад. Тобто є певні переваги в даному методі виставлення кутів заточування, є певні недоліки. Тут вже кому що. Що стосується шарнірів, і цей шарнір мені подобається, і цей. Відмінності, в принципі, особливої нема, тому і нема про що говорити. Дана модель точилки передбачає ще компенсатор товщини каменя. Ось тут він встановлюється. Тут такого немає, можна також щось придумати, але я користуюся зазвичай з цими станками, це китайськими алмазами, вони всі одної товщини, вони не сточуються, тому, в принципі, нема до чого підлаш... ну, якби міняти ці товщини, немає необхідності. Але якщо міняю камінь, просто за допомогою рейки підлаштовуюсь під інший камінь, це досить зручно робиться. Тобто є компенсатор, нема компенсатора, але оскільки я не користуюсь, також не бачу якби причини зважати на це. Ну а тепер, що стосується е, планки. Ось ця планка, як бачите, вона коротша, ніж ось ця. Тому тут розсовуються зажими менше, ніж ось тут. Якщо ви корист... заточуєте якісь довгі е, гнучкі ножі, тут будуть переваги в Sytools Beast. Е, цього достатньо для заточування шеф-ножів і більшості ножів, які я заточую, тому мені достатньо і ось такої довжини, і цієї компактності. Але якщо вам потрібно більше, тоді, звичайно, ваш вибір Sytools Beast. А ось що стосується зажимів, вони однакові, щось тут, що тут, та якби різниці особливої немає. Фіксується добре ніж і тут, і тут. Точність поворотного механізму хороша і тут, і ось тут. Ось, в принципі, все, на що швиденько так потрібно звернути увагу при замовленні однієї з цих моделей точилки. Я рекомендую особливу увагу звернути на виставлення кута заточування, тому що тут є відмінність, на компактність вагу, якщо ви там е, збираєтесь транспортувати точилку, на довжину ось цієї планки, тому що є різниця в принципі, і в принципі більш там особливих відмінностей, напевно, й немає.
А все, а, ще на принцип поворотного механізму роботи я, до речі, не розглянув. Ось тут, щоб повернути поворотний механізм, потрібно відпустити і зафіксувати. Ось так. Тобто потрібно задіяти другу руку для того, щоб обернути ніж на іншу сторону. Тут можна робити все однією рукою, але є певні нюанси. Тобто, ось тут е, поворотний механізм працює зручніше, але ось тут він, напевно, більш точніший. Тобто швидше з'явиться якийсь люфт або недолік в ось цьому поворотному механізмі, або, в принципі, оскільки, оскільки є там тертя, є деталі, які е, працюють, ну, якби контактують між собою. А тут поворотний механізм, напевно, буде більш надійнішим, але я можу, можу й помилятися, тому що ось сюди може забиватися, наприклад, стружка, вони також можуть зношуватися якось ці деталі, тому все можливо. Але ось так, на перший погляд, ось цей метод фіксації, він якийсь такий надійний, воно все дуже добре рухається, а коли ви фіксуєте, вже нічого не зміститься, в принципі, з місця. Тому, ну, якби такі є нюанси. На це також потрібно звернути увагу. Тобто роботу поворотного механізму. Вони працюють по-різному. Тут потрібно задіювати другу руку, тут можна її не задіювати, можна все робити однією рукою, заточувати, встановлювати там тримач з каменями. Тут можна, в принципі, є такий, якби умовний, можна сказати, умовне місце паркування. А тут, в принципі, не потрібно, тому що воно все близько біля столу. Ну, в принципі, є відмінності, на які потрібно зважати при замовленні, але вони ось такі в деталях, в процесах, но, але не в якості, а тому що обидві точилки досить зручні і досить добре працюють. В принципі, все, що хотів вам розповісти. Якщо хтось має якусь додаткову інформацію, можливо, хтось хоче поділитися своїми власними відгуками про кожну з цих моделей точилок, звичайно, пишіть все в коментарях під відео, тому що мої відео виключно для глядача. Я зацікавлений, щоб ви після покупки точилки були задоволені, задоволені своїм інструментом. Я нічого не рекламую, просто показую ось такі, якби, ділюсь з вами інформацією про станки для заточування ножів. На цьому все. Всім дякую за перегляд. Якщо відео вам сподобалось, вподобайка. Якщо не сподобалось, пишіть, що не так, буду вдосконалюватись. Всім миру, добра і любові.